Розумієте, це не, не так не працює. І якщо ми себе так будемо весь час налаштовувати, що ну от там ще день, два, тиждень, місяць, там, ну півроку, але воно не наступає. І в результаті ми, по-перше, ще більше закопуємо себе в депресивну оцю яму, а по-друге, ми не робимо те, що ми маємо робити. Ми просто чекаємо, виживаємо і чекаємо, замість того, щоб діяти. І от, е, і це в результаті веде нас тільки вниз. Тому я налаштовую на те, що треба прийняти неминуче, треба прийняти, що буде довгий шлях. Але цей довгий шлях зазвичай виявляється коротшим, тому що ми до нього готуємося, ми психологічно готові. Якщо ми думаємо, що ми от просто проскочимо, ну, я не бачу поки що цього. Ну, от зараз дуже інтенсивна ситуація, і все залежить від того, наскільки ми... Я, я завжди казав, знаєте, от парадоксально, але якщо ми візьмемо всю історію війн, коли Московія воювала проти України, окуповувала Україну і так далі, вони ніколи не перемагали от в прямому військовому зіткненні. Коли вони йшли на нас отакою прямою агресією, ну можемо навіть ту ж саму Конотопську битву згадати, вони получали тягла. Але як тоді було? Під Конотопом гетьман Виговський, козацька армія розбила е- московитів, цілковитий розгром. Але московити перемогли політично. Вони створили смуту, вони створили руїну всередині українських політиків тодішніх, воєначальників, народу. І в результаті все рухнуло. І перемігши у війні, перемігши в битві, ми програли, тому що ми не змогли е, втримати державу зсередини. Тому я от про це теж завжди кажу, що от зараз оці всі панічні, істеричні. От я завжди кажу, що ти пропонуєш? От коли хтось от просто починає там казати от конкретно, ну і що? От пропозиція яка, здатися, ну що, підняти руки, викинути зброю в кущі, стояти, чекати, що, що станеться далі. Ну нічого ж хорошого не станеться, ну ми ж дорослі люди. Ну нічого хорошого не станеться. І тому тримати, триматися за своє, еволюціонувати, покращуватись, змінюватись, швидко змінюватись, але ну, робимо, що можемо.